Я повернулася додому, як ти пам'ятаєш, я була в Польщі, там в мене був дуже обмежений гардероб, і половина мого гардеробу просто прийшлось викинути. Ну, я не так прям різко все зробила, поступово, поступово за рік я майже не залишила зовсім не моїх кольорів. Навіть якщо речі вже ти розумієш, що не зовсім твого кольору, ти вже знаєш, як їх можна витягнути не тільки за счет макіяжу, а й за счет контрастності. Ну, тобто, якщо пальто таке трошки не моє, то я знаю, що якщо я під нього вдягну там чорне, а він такий трохи не мій беж, то на контрасті вже буде більш яскраво виглядати. Круто, що ми з чоловіком однакового типу контрастного, однаково теплі, і це круто, що я вивчила якісь одні паттерни, кольори, і навіть якщо це там літні якісь футболки поло, десь в інстаграмі в тебе там їх п'ятнадцять чи двадцять кольорів, чи тридцять кольорів, то ти вже там бачиш, що одразу бачиш три-чотири, які будуть тобі підходити.
Ага.
І всі кажуть, ти так свіжо виглядаєш, ну йому навіть кажуть, там звичайна футболка якась поло, просто якось більш-менш гарної якості. Нічого такого, вона базова, одного кольору, але просто його кольору, і все.